Дорогі колеги, вітаю вас з Новим роком! Бажаю усім нам почуття єдності, яке допоможе робити нашу справу ще краще. Миру та добра вам!
Лікарі Української ветеринарної благодійної клініки хочуть привітати вас з наступаючими святами. Нехай цей рік буде сповнений хорошими новинами для всіх, добрими подіями, щасливими днями та радісними моментами.
Хай Дід Мороз покладе під ялинку щастя, радість та успіх. Нехай в новому році здійсняться всі ваші бажання.
Шановні колеги, вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Всім вітання з нашого сонячного міста Херсон. Я бажаю вам в новому році миру, добра, процвітання, натхнення, наснаги і світла в душі, такого ж самого яскравого, як цей бенгальський вогник.
Також хочемо привітати від імені лікарів ветеринарної, ветеринарного центру десять друзів з наступаючими новорічними святами та побажати наснаги, мирного неба над головою. А також сподіваюся, в наступному році продовжувати надалі робити добрі справи та світ на краще. Ще раз дякуємо Українському фонду ветеринарної медицини за те, що ви з нами в цей непростий час.
Бажаємо вам у новому році натхнення, сил і нових досягнень. Нехай ваші знання та добрі серця і надалі приносять користь і радість. Нехай у вашому житті буде більше щасливих моментів, теплих зустрічей та часу для себе.
З Новим роком! Бажаю в цьому році мирного неба, щастя і процвітання в вашому домі і вашій справі. В цьому році ми зробили разом з вами дуже багато добрих і важливих справ. Одна з таких важливих і добрих справ – це була вакцинація від сказу в місті неблагополучному від сказу. Ну і ми вирішили одну з наших новорічних та е, різдвяних гірлянд присвятити саме вакцинації від сказу.